Шановні риболови, доброго дня, мирного неба. Перед вами два, дві топових катушки від бренду Shimano. Це Twin Power п'ятнадцятий модельний рік та Twin Power двадцятого модельного року. Дані катушечки абсолютно різних власників і приїхали до мене, на жаль, з однією і тією самою проблемою. Причому одна катушка до мене взагалі приїхала з Європи. І проблема в цих катушках достатньо серйозна, яка потребує заміни головної пари. Ось головна пара на двадцятий Twin Power. Це ще катушечка з підвищеною передаткою. Ось у мене головні пари до п'ятнадцятого Twin Power чотири тисячі пі джі. Як ви вважаєте, що сталося з ними? Ану, пофантазуйте і скажіть, що могло такого статися з катушками, що потребує заміни головної пари, як і в тій, так і в тій катушці. Ну, я розумію, найбільше, що приходить в голову, це знос головної пари, який відбувся з часом, і треба її замінити, тому що там катушечка підрикує. На жаль, друзі, ні. Цю проблему з катушками я вже ілюстрував не один раз. Ну от, дивіться уважно. Бачите, так? Скільки б я не крутив. Ручка злизана різьба, причому різьба злизується завжди е, всередині шестерні, так як це дюралюмінієвий сплав. От, і матеріал тут більш м'який, тому що різьба на самій ручці виконана зі сталі. Ось, приймає, до речі, участь е, оце ось під лівшу. Той, хто ловить лівою рукою, ось бачите, така різьба, більш суттєві витки, високі, широкі. І ті, хто ловлять стандартно правою рукою, ось використовують оцю дрібну малесеньку різьбу, яку достатньо легко злизати, якщо десь там неправильно на перекос ви почнете закручувати, не по різьбі, не попавши, або різьба стане брудною. От, це вже я розповідаю про те, як уникнути цієї ситуації. Тобто вам потрібно слідкувати за різьбою як на ручці, так і всередині катушки, щоб вона була чистенькою. І м- при вкручуванні уважно це робити. Відчуття повинно бути те, того, що ви не крутите з важким зусиллям, що ви попали різьба на різьбу і вкрутили ручку. От. п'ятнадцятий твін, та сама проблема. Ось він, легендарний пижик. Ще в цільнометалевому корпусі, чого не скажеш про двадцятий. Що теж, на жаль, в угоду легкому ходу. Ось, якщо бачите, теж скільки б я не крутив. І незважаючи на те, що стан головної пари і в тієї, і в тієї катушки ще лови і лови, але треба проводити обслуговування, заміну головної пари і в цій, і в цій катушці. Ось така, на жаль, сучасна проблема в катушках Shimano зустрічається в моделях там, де ручка вкручується в головну пару. Чомусь от саме, бачите, і тут, і тут. От. Різьба, яку використовують люди, які правші і ловлять, тримають спінінг в правій руці, використовують ось цю дрібну різьбу. І, на жаль, при деяких маніпуляціях невірних з катушкою її дійсно легко злизати. Причому з ручкою ніколи проблем не буде у вас на самій ручці. Береш іншу катушку, вкручуєш ручку, там все чудово. А ось іншу ручку вкрутити в цю катушку вже не можна. Тому ці головні пари в цих катушках хіба що продати людині, яка ловить лівою рукою. От, але теж є нюанс того, що головна пара, вона прикатана під безпосередньо свій корпус, під ту катушку, в якій вона працювала, і ну, вже не бажано її переставляти в інший корпус. Ось такі проблеми в топових катушках Shimano, і не тільки топових, це починаючи від, на зараз від Наски вже йде з вкручуванням в головну пару Ultegra, і всі катушки класом вище можуть мати таку проблему. Причому в дайві я з цією проблемою не стикався ні разу, а ось Shimano вже, мабуть, з десяток катушечок відремонтував. Так що слідкуйте за ручками, слідкуйте за різьбою в катушці і на ручці, вкручуйте ручку вірно, без перекосів. Зверніть, це зробити треба всього один раз на початку рибалки і в кінці рибалки викрутити ручку. Тому до цього процесу віднесіться відповідально, і катушечки будуть вас радувати довгою якісною роботою. Усього доброго!